Олександр Сергійович, сьогодні непростий поєдинок, поразка від львівських Карпат, рахунок 0-2. Прокоментуйте цей матч, по-перше, для нас, і, по-друге, от цікаво дізнатися, чи зіграв от ключову роль, можливо, пропущений гол на п'ятій хвилині вже в дебюті поєдинку.
Ну, скоріш за все, цей гол зіграв з нами такий. Не те, що ми планували, не те, що ми хотіли, трошки нас він вибив з гри. Але потім ми зібралися, ми поговорили, ми зробили корективи і намагались виправити ситуацію. Трошки нам би, можливо, нам би вдалося це зробити, але, на жаль, маємо такий рахунок.
В перерві матчу ви зробили дві заміни, Приймак та Ільїн вийшов на футбольне поле. От скажіть, чи Ломницький так і не зміг, скажімо так, виправити цю помилку, чи помітили ви, можливо, в ньому якусь втрату концентрації?
Та ні, це Андрій абсолютно ми нікого не звинувачуємо. Просто гол такий, ну, можна сказати, якийсь не такий, як, можливо, треба було нам трошки сконцентрованіше спрацювати. Але з Андрієм ні, ми поговорили, все нормально, ніхто його не звинувачує, ми всі програємо, ми програємо, а виправляти ситуацію ми хотіли всі разом.
Два пропущені м'ячі. Скажіть, чи робили вже такий, можливо, певний аналіз цих помилок, хто помилився в тих епізодах, що можете сказати?
Ну, якщо команда програє, помиляється тренер, ми не можемо зараз сказати, як. А помилки ми можемо виправляти тоді, коли ми вже подивимось більш детальніше.
Багато таких суперечливих, можливо, рішень. Бачив, що ви, тренерський штаб Оболоні, був дуже активний під час всієї гри. Що скажете про суддівство?
Ну, що можна сказати? Я зустрічне питання задам, якщо я скажу, що зміниться. Я думаю, нічого не зміниться, і це буде виглядати як виправдання. Ми не хочемо виправдуватись. Не перед ким не виправдовуватись, не перед ким нікого нічого казати. Да, є свої нюанси, є незрозумілі дії, але це ні в коєму разі не виправдовує те, що ми програли 2-0. Це поразка, це наша поразка.
Після другого пропущеного м'яча Оболонь включилася в гру, Теслюк вийшов на футбольне поле, мав вбивчий момент. Як вважаєте, що завадило йому в тому епізоді?
Напевно, що концентрація. Ми трошки всі засмутились пропущеним м'ячам, не обов'язковим, особливо першому м'ячу. І ми розуміли, що треба виправляти ситуацію. Ті хлопці, які вийшли, вони молодці за другий тайм. Ми хлопців подякували їм за другий тайм. Вони хотіли виправити ситуацію, ту, в яку ми попали. Але ж ще раз наголошую, поразка – це поразка моя, в першу чергу, нашого штабу тренерського. За результат відповідаю я. А ось за те, що хлопці хотіли відігратись, дякую їм.
Назарій Федорівський провів насправді доволі хороший поєдинок, багато сейвів. Знаємо, що напередодні Оболонь представив нового новачка, голкіпера, який раніше грав в Юксі. Що скажете про нього і розкажіть, скажімо так, це підписання, яке має, знову ж таки, ключову роль для команди?
Ну, ми залишились, на жаль, Марченко Денис отримав травму, пошкодження і вибув на довгий, довгий час, десь до листопада місяця. Ми не можемо залишитись з Федорівським і зі Сташком. Нам треба був обов'язково воротар ще один. І Олександр Вячеславович Слободян погодився, тому що Сташківу треба грати, він дві гри не грав, вчора він зіграв гру. Якщо молодому воротарю не давати грати, то напевно, що дуже тяжко йому буде прогресувати. І це підписання як абсолютно конкурентноздатне. Якщо буде хтось більше доказувати, претендувати на місце в складі, він не буде грати.
І от останнє, скажіть, от попри ось цю поразку, чи можете ви, як головний тренер, виділити і позитивні якісь аспекти сьогодні вашої команди?
Ну, позитивне — це бажання, те, що ми хотіли відігратися. І ми поговорили в перерві, ми поговорили під час повітряної тривоги, перед тим, як виходили. І хлопці трошки завелися, але ось вже на другий тайм, коли ми зробили корективи, ми намагалися відігратися. Цей гол зі стандарту, там, ну, не допрацювали, можливо, так можна сказати, теж розконцентрація. І вже потім Карпати грали на контратаках. Вітаю їх з перемогою. Можливо, їм вона була більш потрібна. В іншому всьому я не хочу говорити, як це все відбувалось. Ми програли 2-0. Результат мій.
Дякую, бажаю успіху.
До побачення.